Добрий день! Сьогодні у нас геометрія з неочікуваною відповіддю. Ось таке завдання, типове в кожному варіанті є завдання вибрати правильні твердження. У ромбі ABCD з вершини тупого кута проведено висота BM, яка ділить сторону АД навпіл. Все показано на малюнку. Які з наведених тверджень є правильними? БМ перпендикулярно БЦ. Ну це ж висота. Абсолютно очевидно, що якщо тут прямий кут, то і тут прямий кут. Далі, трикутник АБД є рівностороннім. Його треба замкнути для цієї тези і подивитись. Дивіться, в ньому висота ділить сторону навпіл. Якщо висота є медіаною, а саме медіана ділить сторону навпіл, то такий трикутник рівнобедрений. Тобто АБ дорівнює БД. Більш того, це ромб, як сказано на початку, тому АБ дорівнює ще й АД. Отже, у нас всі три сторони рівні, цей трикутник дійсно рівносторонній, це правда. БАД вдвічі менше за АДЦ. Давайте позначимо кути БАД, ось він. І АДЦ, ось він. Єдине, за що ми можемо зачепитися, це властивість прямокутного трикутника, що у прямокутному трикутнику навпроти кута 30 градусів лежить катет вдвічі менший за гіпотенузу. АМ – це половина АД, отже, АМ – це половина від АБ також, це ж ромб. І в трикутничку АБМ реалізується ця властивість. Тобто АМ навпроти кута АБМ лежить і АБМ 30 градусів. Отже, АБМ 30, знаходимо кут БАД, він же БАМ. Це 180 мінус відомі кути цього трикутника 90 плюс 30. І 180 мінус 120 – це 60. А кут АДЦ – це кут, що прилягає до тієї ж сторони, що АД, і за властивістю ромба, як і будь-якого паралелограма, сума кутів, що прилягають до однієї сторони, 180 градусів. Отже, кут АДЦ дорівнює 180 мінус 60, тобто 120 градусів. І дійсно 120 вдвічі більше за 60. В чому ж неочікуваність відповіді? Ви коли розв'язуєте такі завдання, ви не очікуєте, що правильною відповіддю може бути варіант D, що всі три правильні. І якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, і у вас всю зимку буде світло.